Вітаю, друзі. Нехай Бог усіх вас благословить, усіх вас і особливо тих, хто слухає цю передачу. І у вас у серці є дуже багато негативу по відношенню до нас, упереджень, не проблема. Я бажаю благословіння Божого для вас, тому що я знаю, що Господь хоче дати вам їх. Тому що ви також бажаєте цей мир, який є в мені. Важливо, ви страждаєте від страхів, від безсоння, від ненависті, від тих травм внутрішніх і від якихось ще інших проблем, але ви шукаєте миру, ви хочете цього миру. І за тих проблем, які ви зустрічаєте, уявіть собі плюс. До того ж самого упередження проти нас ви ще байте ціле море сльоз у вашому житті. Але я бажаю вам Божих благословінь, і нехай Господь відкриє вам ці духовні очі, щоб ви бачили славу Божу. Господь говорить, що Бог цього віку, дьявол, засліплює розум людей, щоб люди не вірили. І саме тому люди не вірять, і за того, що їхній розум, їхнє розуміння, воно засліплене, вони не розуміють. І тому я молюсь, завжди молюсь, щоб Дух Святий відкрив розуміння усіх нас. Тих, хто любить мене, також і тих, хто мене ненавидить, щоб усі мали розуміння, відкрите. Ви знаєте, я б хотів підняти тему, яка базується на цьому слові. Ісус сказав своїм учням наступне, говорячи, що Його їжа це виконувати волю Отця. Моя їжа Ісус сказав виконувати або творити волю пославшу. Господь Ісус був народженим від Духа Святого з самого початку, як людина, він народився від Діви Марії, Дух Божий, Дух Святий. Він у ньому матеріалізувався, він воплотився в Ісусі. Сам Бог. Він Ісус є матеріалізацією Бога на землі. Це Дух Божий матеріалізувався в Ісусі. І після того, як це чудо сталося, як це нове народження, це те, що він хоче із вами зробити, те, що він зі мною зробив, і з багатьма іншими людьми. Це зробив вже. І після цього Дух Святий направляв. Дух Божий направляв Ісуса, і коли Він хрестився у воді, він також прийняв хрещення Духом Святим, хоч він був народжений вже від Духу, але після того він хрестився Духом Святим, коли він вийшов. Із води. Хоча навіщо Ісусу потрібно було хреститись воді, але щоб виконалася усяка правда, Він також змирився і підкорявся правді Божій, хрестився в воді, і з того моменту Дух Святий почав направляти служіння, служіння Господа Ісуса для того, щоб виконалася воля Отця. Я думаю, ви розумієте цей процес, яким чином життя і служіння Господа Ісуса, Його смерть та Його Воскресіння, Його знесіння Господа Ісуса відбулося саме так. Те ж саме Господь хоче зробити із кожною людиною. В житті кожного, наприклад, ви, хто живете життя таким гірким, важким, наповненим депресією, ви страждаєте від величезної порожнечі всередині вас. І ця порожнеча для тих, хто не розуміє, для тих, хто не відчуває. Вони не розуміють, що ця порожнеча всередині вона причиняє величезну біль те, що ми бачимо, те, що часто люди розповідають, коли до нас приходять за допомогою. Це порожнеча це не просто, знаєте. А все добре в мене ні, люди наповнені білю, тому що ця порожнеча вона мучає. Мучає душу людини. І, звичайно, ви, можливо, не розумієте, ви не вірите ні в Бога, ні в кого не вірите, навіть в себе не вірите ви. Але, знаєте, це не проблема. Бог, мої друзі, будьте уважні. Бог виконує Використовує те зло, яке диявол причиняє вам, для того, щоб врятувати щирих. і зло, яке мучає вас. Ви знаєте, Бог протяге руку, це такий парадокс з іншої сторони. Люди не розуміють, але як це можливо, щоб Бог злий, що Бог зло використовує щоб хороше? Ні, ні, зло використовує дьявол, мучає, але Бог використовує це, щоб спасти людей. Чому? Чому Бог такі речі використовує? Зло приходить, саме і за того, люди усвідомлюють. Люди усвідомлюють через що Бог існує, тому що коли люди страждають, мучаються, коли в них все погано, вони хочуть, вони мають жагу, рішення проблем. І коли вони жадають рішення проблем, тоді вони до Бога приходять, шукають його. коли хтось хто наповнений Духом Святим. Виконує волю Божу, служить Слову Божому. Бог бажає спасти вас, мої друзі. Це біль, це біль, це страждання, це пекло, в якому ви знаходитеся, Бог він запрошує вас прикликає вас. І єдине, що Бог очікує, це щоб ви прийняли Його умови. Тому що, коли ви знаєте, у людини все добре, все в порядку, він не цікавиться Богом. Так завжди буває. Ніхто не шукає Господа Ісуса, якщо тільки не через якісь проблеми, страждання, болячки, муки, Ісус про це говорить, що не здорові, потребуються у лікарі, але хворі. І він прийшов до цих хворих. Саме тому Господь прямо сказав: їжа моя, ви можете разом зі мною відкрити четвертий розділ Івангелія від Івана. 34-й вір, Ісус говорить їм, моя їжа. Поживо моя чинити волю того, хто послав мене. Отець послав Ісуса. Поживо моя чинити волю того, хто послав мене і справу Його довершити. Тоді саме те, що Отець наказав, Господь Ісус звершив. І Він прикликав учнів, він створив учнів. І ми одні із тисячі або мільйонів цих учнів, які є по всьому світу. Служить, щоб говорити про те, що Господь Ісус свій час говорив. І якщо ви ці думки ви будете приймати, погоджуватися, без сумніву, сам Дух Святий говорить з вами. Якщо ви зупинились, послухати цю передачу, це то саме тому що сам Дух Святий направив вас. Дух Святий Він запросив вас. Це не означає, що ви вже маєте Духа Святого. Ні. Це означає, що Господь Дух Святий прикликав вас, щоб ви могли почути ці слова. Господь хоче спасти. Ісус хоче змінити твоє життя, зробити тебе таким повноцінним, повноцінною людиною, яка наповнена миром, тому що все, що люди можуть собі дозволити. Все, що ми потребуємось, насправді, це по-перше мир. Розумієте, гроші світу, гроші миру не приносять, успіх не приносить також мир. Здоров'я не приносить мир. Те, що приносить мир, це слово Боже. Сам Бог, яке через Слово проявляється. І ви хочете цей мир, ви бажаєте. Тоді в ім'я Господа Ісуса Христа прийміть цей мир. Прийміть мир, Ісус сказав. Прийміть мир. Я дам вам, я даю вам. Тоді мир. Прийміть мир, Ісус сказав. Там, де ви знаходитесь, я благословляю вас. Господь Ісус сказав, що це згори дається нам мир. Я отримав цей мир. Щоб ділитися із тими, хто потребується, і це не просто рішення проблем фізичних, але це рішення для вашої душі. Вона хоче миру, вона бажає, вона має жагу, голод по миру, по спокою, таким же чином. Як як життя людини залежить від повітря, щоб вона мала дихати, так і душа вона потребується в голосі Божому, щоб чути голос Божий, щоб мати мир, і в ім'я Ісуса Христа прийміть мир прямо зараз, мої друзі. Це воля Божа для вас, зло, дьявол бажає, щоб ви приймали. Погані рішення, щоб ви навіть зробили суїцид. Часто от прямо так каже людині: вбий себе і ти відпочинеш. Це брехня, якщо ти покінчиш з собою все, то буде для тебе ще буде гірше, і шансу більш не буде. Дьявол не має влади забрати твоє життя, тому він наполягає і твердить з собою, вбий себе, йому подобається це зробити, але він не може сам зробити. Він не може забрати твоє життя. Тоді це ви. Ви проголошуєте. Ви вирішуєте. Ви робите вибір. Тому що Господь також звернувся до вас, як і дьявол говорить: вбий себе. І ти приймаєш це рішення. Ти склоняний д'яволу. Тоді не роби цього, не роби. Знаєте чому? Що не зробили? Тому що Бог вибрав вас, Бог вибрав тебе, мої друзі, Бог сам обрав особисто вас, щоб зробити вас новим творінням. Тоді прийміть Божий мир там, де ви знаходитесь. Він дає мир. Але для того, щоб цей мир міг перебувати протязі усього вашого життя, необхідно. Також бакож хрещення Духом Святим. але щоб ви могли отримати хрещення Духом Святим, необхідно отримати спочатку водне хрещення, що є символом смерті вашого я для цього світу, смерть для цього світу, свого егоїзму. Для цього світу неможливо без покаяння, без покаяння в тому, що ви жили неправильно, і коли ви це покаяння дійсно маєте і приймаєте рішення, і приймаєте хрещення, помираєте для цього світу, тоді Дух Святий Він наповнює вас і веде вас на протязі усього вашого життя. Це можливість мати мир само у самому собі. Мир із Богом першу чергу. Нехай Бог благословить вас. І по всьому світу церква відкрита кожен день відкрита. Кожен день без вихідних, без праздників, без відпусток. Відкрита відкриті двері, тому що Господь є. Сам Ісус, Він відкрив ці двері. Щоб приймати вас тоді, приходьте. Неважливо, що ви робили, що ви перестали робити. Неважливо, що в минулому ви звершали. Грішник ви чи ні. Це не має ніякого значення. Може, весь світ вас ненавидить. Весь світ вас ненавидить. Навіть близькі, може навіть батьки вас ненавидять. Знаєте, Ісус приймає і храм Дух Святого відкритий. Ми чекаємо вас, щоб ви могли мати цю особисту зустріч з Ісусом. І на служінні вам не потрібно платити щось. Приходьте просто якихось там обов'язків, і все. Почуйте слово Боже, щоб Господь направляв вас. Нехай вас Бог благословить до завтра. Амінь.